Олі-люлі, олі-лі, коло вікон не ходи, не ходи, коло вікон ти не дремота, коло вікон вже є темнота. Один.
Хорошо, давай наступний.
Далі тебе темрява не боюсь, голос мій чуєш, за ти світлом борюсь, мотанка лялечка не спить. 100.
Угу. Так, третій давай.
Ниточки світиться, віра горить. Чш, мода, мода. 84.
Угу. І четвертий.
Мота, мота, мотанка моя, збережи, прошу, моє життя. Два.
Чудово. Ну що, не складно було?
Ні.